Вчора до окружної виборчої комісії тридцять третього виборчого округу надійшло дев'яносто чотири заяви, написаних членами Д В К, які представляють кандидата у президенти Петра Симоненка, з проханням припинити їхні повноваження. Заяви до О В К передала довірена особа кандидата-комуніста.
Фактично, мова йде про те, що люди написали ці заяви, але, можливо, були введені в оману тою ситуацією, тими заявами, які були здійснені кандидатом в президенти. Фактично, і комісія наша, розглядаючи ці заяви, не могла встановити, з яких мотивів це було написано. І у нас були дійсно сумніви, що люди відмовляються от категорично від того, щоб працювати у складі комісії. Тому наше рішення було залишити заяви без розгляду. І у нас були такі підстави процедурні, оскільки не було посилання на конкретну ситуацію, з приводу чого люди от прийняли таке рішення.
Спілкування з людьми, які написали заяви, тепер ведеться у телефонному режимі. Члени окружкому з'ясували, що ініціатива припинити повноваження в комісіях і написати заяви виходила від представників виборчого штабу Петра Симоненка і безпосередньо його довіреної особи. Попри це, частина членів Д В К від комуністів прагне залишитися в комісіях і працювати на виборах.
Кожна людина сама приймає рішення з цього приводу, тим більше, якщо вона не член цієї партії, а позапартійна особа і давала згоду працювати під егідою цього кандидата виключно на період виборчого процесу. Тому ми, користуючись нагодою, звертаємося до всіх членів дільничних виборчих комісій нашого округу від кандидата в президенти Симоненка з таким проханням все ж таки прийняти рішення. Сподіваюся, що це рішення буде конструктивне, що це рішення буде спрямовано на те, щоб комісії продовжили продуктивно працювати. До виборів залишається зовсім небагато часу. І якщо є така добра воля у таких членів комісії, нехай вони залишаються і працюють, оскільки на даний момент їх заяви залишені без розгляду. Я переконаний, що навіть і в такому складі комісії є працездатними. Ми проводимо зараз навчання членів дільничних комісій, з керівним складом працюємо. В принципі, вони знають і розуміють свої завдання. Всі завдання поки що на різних етапах виборчого процесу були виконані.